сімнадцятирічний дубенчанин Вадим Бурлака – один із кращих борців Європи. Хлопець здобув своє звання у чемпіонаті Європи з пляжної боротьби, який проходив у Франції, де у ваговій категорії шістдесят кілограм здобув почесне друге місце. Готували до змагань його дубенські тренери Іван та Степан Ілюсі.
В перші дні відборовся я дві сутички, відборовся з іспанцем, якого виграв три нуль. Другу сутичку я відборовся з нашим українцем, харків'янином. Е, на жаль, йому програв три два в дуже напруженій боротьбі. Після чого боротьба в перші дні закінчилась і розпочалась на другий. На другий день я виграв француза три два за вихід у полуфінал. І знову зустрівся з харків'янином, якому, на жаль, програв два один, також за спірним рішенням суддів.
Ну, вільна боротьба, вона, вона виходить, йде на коврі, йде ковер, а це та сама, така сама, така сама ж боротьба, тільки що на піску. Я вам скажу, що дуже, дуже навіть важче на піску боротися, бо е, ноги загрузають, тобто немає такої подвижності, як, як є на коврі. І е, Вадим, він такий, можна сказати, борцівський шахматист, він дуже, дуже гарно думає головою, він розподіляє сили, і це саме головне. Тобто техніка, техніка, виносливість і правильно десь зірватися на, зробити бросочок, зробити, заробити определенні бали.
Вадим Бурлака – вихованець Дубенської школи боротьби, багаторазовий призер і чемпіон всеукраїнських та обласних змагань. Однак для нього змагання у Франції стали найпрестижнішими і почасти найважчими, адже знову довелося зустрітися із своїм неодноразовим суперником із Харкова.
Це так само в мене з харків'янином Артемом вийшло на чемпіонаті України, коли ми, так би мовити, вже суперники. Е, В чемпіонаті України по пляжній боротьбі ми розділили перше і друге місце. На жаль, я програв один два. Але я не покладаю надії якраз вже виграти його, здобути це перше місце, старатися краще, прагнути до більшого і зробити все те, що я можу.
Харків'янин, тут дуже хороший хлопець, до речі. Він, ну, Вадим на равних, там, виходить, кидали челенджа, дивились на відеокамерах, трошки такий не той зазор взяли, іменно не засчитали, бо за три секунди до кінця Вадим бросок зробив. Йому мали би три бала дати, дали один бал. Тобто і цей хлопець займається в спортивному інтернаті, це розшифрую, це два-три рази на день тренування. Ну, це просто живе спортом. От, може, того і такі результати. Але нічого, Вадим, я думаю, дасть Бог, дасть Бог ще, ще з ним не раз зустрінеться.
Хлопець цього року закінчив Дубенський ліцей номер три і своє майбутнє хоче пов'язати зі спортом. Каже, для цього його мотивують рідні.
Саме боротьбою я займаюся з першого класу, тобто це з семи років. Я вже цьому Присвятив десять років, виходить. Е, Пішов на боротьбу заради свого батька, який мене так підтримує, це його натхнення, його мрія. Так що я стараюсь не підводити його.
Однак без фінансової підтримки участь у конкурсі була би неможливою. Так, вартість поїздки склала близько чотирьохсот тридцяти євро.
Хочу скористатися нагодою, подякувати своїм друзям, подякувати спонсорам, Віктору Йосиповичу, ще раз друзям, бо помогли, бо це, виходить, змагання були за рахунок, за свій рахунок, бо чомусь федерація не виділила кошти, не знаю, харчування, житло, дорога, все, все за рахунок спонсорів.
До змагань хлопець день у день готувався упродовж двох місяців, а тому не покладає надій таки здобути омріяне перше місце. Тим паче, що тепер має змогу взяти участь у чемпіонаті світу з пляжної боротьби, до якого уже посилено готується.
Вадим відібрався зараз на чемпіонат світу, який буде в Констанці, в Румунії на початку вересня. То дасть Бог, з Божою допомогою, думаю, плануємо, плануємо поїхати.
Це все я робив заради одного, заради своєї перемоги. Виступив, хотів виступити якнайкраще. В принципі, я довольний результатом. Могло б бути і краще, але все буде з часом.